Кокусі-бусі. Ранок неділі, у нас дубль два, поїхати постригтися, да, Мирося? Мироник взувається, тато вже в машині завів. Поїдемо, ще заберемо тітоньку Ніну, вона у мами, е, завеземо її в Саврань додому. Да, Мироник? Чи може ще поснідаємо там? <laughs> Я вічно голодна. Добрий ранок! Покавували, шуруємо в машину. Мирон з машини не вилазив. Сидів нас чекав. Ось.
Мама, я триста раз казав про цю, про цю площадку.
А. Да, пострижемося і підемо на майданчик. У нас є сорок хвилинок до нашої черги на постригтися, то їдемо купувати Миросику шпалери. В Саврані лише одне місце, де продаються шпалери. Є друге, але там малий вибір, і вони допродають те, що було колись років десять назад. Да, Мирон?
Мам, тепер я не піду парикмахерською.
А чо?
Просто сорок минут.
Так треба почекати сорок хвилин.
Це багато.
Це швидко. Час так швидко летить, Мирончик. Дуже швидко. Він уже собі клійонку вибрав, каже, хочу ось такий. Мирончик. Ну, давай зараз походимо, подивимося. Щось біленьке, сіреньке, блакитне.
Ой,
Ось таке мені подобається.
ось такі мені підходять.
Які тобі підходять?
Мені отакі підходять.
Ось такі. Ось такі. Мирон вже клей купив. Тато шпалери несе десь там ззаді. Сьогодні в Саврані базар був. Людей багато, але зараз і в будній день в Саврані проїхати не можна. Все, ми купили шпалери, їдемо в перукарню.
Мам, а на площадку?
Да, зайчик. А, а пострижемось і потім на майданчик.
Ні, давай на, давай на майданчик.
Вже в перукарні, да? Чекаємо. Шия там дрібна. Дрібно. А ну покрутись. Нічого собі. Все, на майданчик.
Да.
Почекаємо там папу, поки він буде стригтись, да? Вийшли з перукарні з моїм красенням, і он попереду якраз майданчик.
Що, що? Мама, я
А, я тут, зайчик. А ну, давай по цій спіральки.
Пожалуйста. Уху!
Ма, тут кружляли.
А ну покажи задницю. Все протер.
Кружляли, полізло. Оху! Ма, тепер ще ти мої други.
У Мирона всі друзі. Всі, з ким він знайомиться, в нього всі автоматично стають друзями. Ще він на друзів, на знайомих каже брат-сестра, а на рідних брата і сестру він може сказати, що це мої друзі. Так трошки, трошки плутає. Тато вже як нова копійка, як жених. Миросик, до Варі зараз поїдемо.
Мам, ну спочатку я трошки покатаюся.
Ну, ще трошечки. Це забрала кореша, познайомився з хлопчиком, він каже, як тебе звати? Сашуня. <laughs> Мирон каже, Зузуля. <laughs> Мирон, Саша, каже, Саша.
Саша!
Си.
Саша!
Ано, таксі під'їхало, Мирон. Олександр Олександрович. Щас, вас побачив.
Мам, допоможи мені зробити.
Ага.
Мам, допоможи мені зробити.
Добрий день. Ми вже в Інни. Ой, вітер, ви мене не чуєте, бусі. Зараз щось куплю мамі. Я прямо закохалася. Троянди на штамбі, бусі. Що це таке буде кружочок такий? Красота, красота. Хочу мамі ось таку взяти персику чи коралову. І це що щось таке? Зараз подивимося. Це що, червоненька тако? Мабуть, таку, ну, ця мені просто дуже подобається. Ви бачите, да? Купили красунь, їдуть на Байбузівку. Миросик спереді, бо я переживала, щоб він тут ними не грався. Треба буде щось викинути квіти ці, да? Угу. Так, заберемо. Ці вже викинемо. Вітер щось знов таки зірвався. Розказую Мирончику, що вчора у дідуся було день народження, а сьогодні було б вже бабусі твої день народження. Але вона на хмаринці. Тетя Ніна померла, як їй було сорок два роки, бусі. Плакав в машині, бо ми його не взяли. Мирончик, бабуся твоя, да?
Ви не взяли.
Бабуся твоя? Да? Схожий на бабусю ти, да?
Далі.
Ти по чому? І зайчик, от хороший. М-м. Є сонечко. Ай, відкрию вам двері. Пан голова колгоспу, виходьте. Вам руку подам. Отак, все, молодці. Закрити за вами двері.
Угу.
Добре.
Капуста виростає.
Сам ти капуста, то бурянчик, все. То папа подгон несе, боже. От то, мабуть, посадимо. А Інна сказала, що можна, щоб і в горщиках стояли. Так що, бусі, звертайтеся до Іни, питайте, замовляйте. Дивіться, які красоти. Потім отакий буде шарик. І в трояндах, в трояндах, в трояндах. Тут мамина, а тут по бокам вже... Ну, це вже теж мамині. Каже, якби я сам знав, да?
Рослини.
Троянди.
Троянди.
Та ти мені троянди привіз?
Угу.
Боже, дякую тобі. Боже, які красиві.
Квіти.
Бабуся, ну вони більше тоді будуть.
Ну я зрозуміла.
Тоже буде бутончик, його потім відрізати, як він відцвіте. Подиви. Інна каже, що вони взагалі в горщику можуть ще стояти. Якщо хочеш, можеш по всьому подвір'ю їх носити. Як я люблю потрусини. Мирон, ти любиш?
Нет,
Що, а я там Степан налив.
І що, грався там, б'є?
Угу. І горки катався.
І з горки катався?
Да, і там, і там горка спиралка була.
Оце да!
А зачіску покажи.
А хто це тебе стриг?
Не знаю.
Ти що? Оце да!
Тетя Наташа.
Тьотя Ната.
Альона.
Алена.
Хрохай.
Алена. Дякую, до побачення.
І тобі дякуємо. Дякуємо, що ти.
Дякую, до побачення.
Я
Дякую, до побачення.
щасливо.
Дякую, до побачення. Звай капчики. Ми вже з Мирончиком йдемо додому. Побули в мами з татом, а Діма пішов на рибалку. А потім він чуть-чуть пізніше прийде, щоб сонечко вже заховалося. Або хоча б присіло. І пообіцяв, що покатає нас на лодці, бусі. Але я боюся і хвилююся, щоб ми не перекинули. Там не глибоко. То за це я не переживаю. Я переживаю, щоб тільки телефон не впав, тому бусі. Якість відео на річці буде чуть-чуть нижча, бо я візьму старий айфон і буду знімати на нього. Ну, мені, по крайній мірі, так буде спокійніше. А третя година, як ми добираємося додому, і ми тільки відійшли від вулиці мами з татом, Мирон кульбабки рве. А це Мирон знайшов гіляку і малює вже на асфальт.
Це правильно.
Ага. Що написав?
Правильно.
Ага. Не пройшло півдня, як ми вдома, бусі. Боже, така спека, але вітер такий, стояти не можна. Мирось, заходь!
Що там таке?
Мені жалко жука.
А, там хтось на жука став. У нас з Миросиком справжній вихідний, бусі. Прийшли від батьків і, і лежимо, чекаємо, коли прийде Діма і забере нас на річку. Оце відпочиваємо, да, синуль?
Ура! А, а тут вода де?
Ну, ми зараз собі йдемо ось так і підемо на річечку. Ти готовий?
А трохи?
По кругу, да. По трикутнику.
Трошки бурана.
Ми вже обійшли бусі, дивіться, де наша хата. З цієї сторони я вам там знімала, а з цієї сторони ще не знімала. Надіюсь, через вітер ви мене чуєте, бо вітер дуже сильний. Що? Ну, давай, мама, давай. Бусі, я перший раз в житті в цьому місці. В селі живу тридцять років. Ну да, щоб це я по людських городах лазила. Там кахвешка та, це ми туди йдемо, там мама з татом живуть. Вон ззаді ми. Миросик, ти був тут колись? І я не була. Мені здається, я фазана бачу.
Є.
Ну, це не той айфон, щоб приближати, ну, отам сидить фазан. Це якийсь канальчик. Та це ми туди і підемо? <laughs> Боже, як цікаво! Красота. Ну тут стежка натрумбована. Бусі, ми зараз поки йдемо тільки поза городи, а мені вже так все подобається, що я коли побачу лодку і річку, я взагалі, напевно, з ніг впаду від цієї краси. Ой, Боже, точно впаду. <laughs> За очерет зачепилась. Лодочка, дійшли. <laughs>
Назад не йди, сідаєш з мамою там.
Наша лодка.
Мирончик, тільки не боятись, добре? Е, я казала Миронові не боятися. Бусі, ви що знали, як я боюся?
Я не боюсь. Ой, опасненький.
Вона
А лебедь опасний.
таке, що ще налякати треба.
Папа, це лебідь.
Лебідь, зайчик.
Мама, тільки лебедь опасненький.
А. Да, краще його не чіпати. Ми ж його не будемо чіпати.
Так. Побачили, хто це, мама, не помню.
Лебідь.
Лебідь. Ой-ого. Це вже якийсь
Ще вітру не було, звісно, лодка не сідала.
Лебідя зустріли.
Лебідь якийсь.
Так, це у нас стара русь.
Якось
Такий гарний, да?
лебідь. Це лебідь.
Крила розклав, да?
Лебідь, лебідь.
Лебідь. Боже, яка краса.
Лебідь. Тут є. Є лебідь.
Лебідь, да, зайчик.
Києва тут пересадили, дивіться.
Випливаємо, випливаємо.
Випливаємо.
Вот такая.
Боже, яка краса!
Яка краса ще, вот да. Яка краса.
Да, і ми тут живемо, синочок. Таточко нам таку екскурсію зробив, він бідний вже втомився тим веслом махати.
Мама.
Це щось. Сонечко так світить, да?
Да.
Скрізь всякі пташечки. Ой, диви, папа газу дав.
Знайшов кров.
Мирон на Київстаровську вишку каже, Ельфова башня. Ну, це просто щось, Мирончик, держись.
Не мама.
А там міст бусі, де ми машиною завжди проїжджаємось там. Дім, отам ми, да, зимою сиділи? Ось тут. А тут на санках ганяли. Ой, папа мені ноги помив. <laughs>
Я не вірю.
І тобі ручку.
Да.
Боже, боже, яка... Оце ти там сидів.
Що там? Лоб свербить?
Да ні. Почему?
Пече?
Да, да, пам'ятаю, як там сидів.
Пам'ятаєш, Мирусь? Тато, ви втомилися? Втомився? Проти течії, проти вітру. Все, заходимо сюди. Дітки виходили, да, Мирусь?
Мама.
Ти ще хочеш?
Да.
Вітру не буде, і ми прийдемо.
Ні.
За свої враження.
Подписчики наші. Ми, ми покатались на лодці і обратно додому.
Тобі сподобалось?
Да, ні, просто ми обратно.
Бо ми повернулись так швидко.
Угу.
Давай скажемо папулі дякую.
Дякую, пап.
Папа нас ще тоді покатає.
Я покатаю.
Все, пока-пока, лодочка. У мене трошки ножки мокрі.
Що, Мирося, ти підеш пішки чи...
Повертаємося бусі заячими стежками на мою батьківщину. Зараз підемо цей... Ой, фазан на хаті сидить. Підемо, Діма, на хаті, он, дивись, напроти бузка. Ось вам і не видно. Це якби другий телефон сидить отут на даху фазан тут. Може, він зараз полетить звідти. Оце по ось цій річки ми плавали щойно. Полетів.
Полети подальше сам.
Полетів, чекав нас.
Я жив там, а я тут.
Да, ходив?
Не тут.
Ми з Дімою говоримо, що я тридцять років прожила на цій вулиці Бусі. Там перша хата моїх батьків. А це кінець вулиці, тут декілька хатів. А я тут і ніколи толком не була. Були ось там, а вже ось тут і он живуть дідусь з бабусею, да, Мирося? Ага, ми вже прийшли. Дідусь з бабусею не встигли за нами засумувати. Коровка мукає.
Ми вже в цій стороні, то забрали свій кошик, йдемо в магазин, купимо якихось продуктів на вечерю, да, Мирося?
Мам, я собі мороженое.
А Мирон собі мороженое купить. Пішли папу заберемо. Я вам і хочу знімати бусі, а розумію, що на цей телефон поганий звук. Ну, ну нічого.
Курчатки!
Курчатки! На що він тобі?
Мама, я тут раз мама сплачу.
Це не пластилін, це папка. Це папка для паперу.
А? А ти
Будемо все врані купимо, да? Повітряний. Да?
Ой, я я.
Морозиво давай, ми ж дідусеві морозиво пообіцяли. Зараз даємо морозиво
Ну, з'їж мороженка трохи, а тоді будеш вафельку їсти.
і додому. Сидів, їв морозиво, пив пепсі, згадав, що є батут в дідуся. Чекаємо, чекаємо.
Не.
Ні. Все, йдемо додому.
Ні.
У нас дубль два з Мироном знов півдня будемо йти від дідуся з бабусею. Заставив мене зірвати, каже, це я тобі дарую. Ну даруй. Я... Ти що на коліна став? Мирон, ти мене доводиш до сліз, дай я тебе поцілую. Ось бачу. Півник, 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 фазанчик. Ми вже скоро всіх їх поіменно будемо звати. Он побігли, побігли, побігли. <laughs>
Ну, до три. Пойди на голова.
Бачимо. А там спереду курочка, он курочка. Я вже з новеньким айфоном бусі. У нас зараз така буде цікава гра. Волейбол тире піонербол через ворота. Да, Мирошка?
Мама, да.
Все, давай.
Мама, все, давай, пішли.
Можливо, ми будемо по цю сторону, да, Мирось? А папа від дороги буде. На сьогодні справжній вихідний бусі. Просто день із родиною.
Мама, Рома. Мам, я.
Папа, дуже сильно. На! На! О, пусти! На! Гол! Дай п'ять, ми виграли! Дай п'ять! На! Мама програє.
Тепер я злодій.
Папа!
Тепер я злодій.
Папа, аут! Аут! Ой!
А я злодій.
Подписчики, чого не відбивають?
Я злодій.
Мирошка, лови!
Лови. Лови, сідай.
Нет, мне не надо. Я буду...
Ти вже зі мною? Давай.
Я вже красивий.
Добрий день. Мирон! Ой. Миросик полетів м'ячиком трошки.
Тепер я бах. Ну, ще раз. Папа, акуратніше.
Пішли, Миросик, пішли пограємо м'ячиком. Дай сюди.
Мам, ну я хотів знімати. Мама, я хотів.
Ну то знімати, це стати рівно і знімати.
Мама, я хочу, мама, я буду издалека. Издалека. Больше це. Мам, я піще хочу.
Ми вже в хаті, Буся. Дімка ще в коконі собі поливає рослинки, але ми в надії, що все-таки буде дощ. Бо щось там синоптики передають, що сьогодні на ніч він має бути, але вже стільки разів він переносився, той дощ. Але надія помирає останньою. Що, Буся, будемо вечеряти, будемо купатися, лягати сьогодні раніше, бо завтра Дмитрович ідуть в садочок. Тиждень він пробув вдома. Сопельки були, потім перестали. Думаю, ну вже добудемо цей тиждень вдома, тим паче дідусь, день народження, Гордійчик є, то потримала його вдома. А далі вже будемо ходити травень, а там уже й канікули. Я, правда, йому не кажу за канікули, бо він <laughs> ще й не розуміє, що таке канікули, він знає, що таке вихідний канікули, він ще не в курсах, що це. І то я йому хочу сказати, що будуть канікули, купимо басейн на нового, все. Але якщо йому зараз скажу, він мене буде кожного дня колопати: мама, давай купи басейн, мама, давай купи басейн. Далі що в нас, Буся? Ремонт, <laughs> клеїмо шпалери по праву сторону кімнати, сушимо далі, стелимо підлогу, робимо, і вже потроху буде підсихати і заносити іграшки. Бо то, що іграшки там, ну, це до одного місця, того, що він хоче гратися, він їх сюди виносить, я тоді їх назад заношу, то хоч будемо вже потроху розкладати іграшки. Великий шкаф перенесемо в середню кімнату, його речі там будуть стояти. Буде просто спальня ігрова, а гардеробна буде разом з нашими речами. Тоді що, Бусь? Дякую, що ви були сьогодні з нами. Я по чуть-чуть такого вам всього знімаю, і ніби як такі влоги виходять веселенькі. Тато каже, що влог твій, а вітають всі мене. Я кажу, бо мої підписники тебе знають, я ж про тебе розказую, тебе постійно знімала, і вони хочуть тебе привітати з днем народження. Я кажу, і я тебе буду частіше знімати, <laughs> їздити, шукати, бо коли є папа в влозі, щось перегляди збільшились, Бусь. Це що таке, а? Ви ж мене дивитесь, чи що? Все. Е, тоді цілую, люблю. Ваша Зава.